Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 50 копійок 1994 року. 4,3 грама, плюс-мінус там грам. Ось вона є. Тепер 50 копійок луганський фальшак улибочка, 4,3 грама. Це фальшива монета є. Тепер 4. Ні, не так. Я чув там до 3,96 4 грама. Проскакує десь там рідкісний фальшак, туди-сюди. Ну, цю будемо монету досліджувати. Тепер чотирьохягодник фальшак. 4,70, 4,8 грама, 4,75, коли як веса показують. Тут понятно, питань немає ніяких. Рідкісний фальшак є. Раз. Ну, бачите, 4,8,3, 4,78, коли як показує. Кидаємо. І тепер питання. 4,68, середня 4,69, бо може бути і 71, і 77, там щось таке показує. 50 копійок, гурт нормальний. Аверс і реверс теж. Це вже збилися, мабуть, веса чуть-чуть. Що це за монета? А, загадка. Зараз виключимо. Так. Є у нас аверс, реверс і гурт 16 насічок. Пишемо в коментарях. Може, хто зустрічав таку. Угу. Буду досліджувати її. Всім до зустрічі на каналі. Всім пока.